Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 709-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 2 лютого противник вкотре атакував територію нашої держави. Під ворожий вогонь потрапили Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Кіровоградська та Херсонська область. Внаслідок обстрілів є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Засобами ППО знищено 11 з 25 безпілотників. Крім того, щонайменше 7 ударних дронів не досягли своїх цілей, зазначають у Генштабі ЗСУ.
Протягом минулої доби відбулось 63 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних удари, один з яких керованою авіаційною ракетою Х-59 по цивільній інфраструктурі Мирнограду Донецької області. Також окупанти завдали 85 авіаційних ударів, здійснили 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 25 безпілотників типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони 11 ворожих дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.